Друзі, ще хотіла зробити таке маленьке відео на завершення листопада. В ньому було дуже багато листівочок. Що в нас є? Під цим відео я розміщу всі силочки. В нас були гарні хризантеми осінні, намальовані аквареллю. Будиночки ми з вами малювали акварелью лайнером, жовте дерево, листи кохання і троянда. Це була акварель гуаш. Гуашю було дерево дуб, він найдовше тримає свою листву, своє листя. Це був осінній ліс на Хеллоуін, десь там після того. Був будиночок, який ми можемо самі собі збудувати. Був котик, який шукає світло. Були такі ельфи. Спроба зробити дуже швидку листівочку з хризантемами, буквально за 10 хвилин ви це можете зробити. Шипшинка з першим снігом, також гуаш, також за 10 хвилин. Це акварель, дуже підходить ця листівочка для тих, хто вчиться малювати акварелью. Дуже проста листівка, такі кульки, вона не складна, вона здається такою наче примітивною, але ви можете додати якихось своїх елементів лайнером, розмалювати їх або білою гуаш'ю і навчитися взагалі робити градієнти аквареллю. У нас був такий різдвяний віночок зі свічкою. В нас був буквально вчора сніговичок Світло Є на чорному папері гуаш'ю. Мені дуже він подобається. А це була така вже покоцана листівочка з майстер-класів, які я планую проводити на Подолі по суботам. Якщо вам цікаво, пишіть. Вони всього лише йдуть 2 години, але ви матиме одразу таку приємну картинку. Так що так, всі посилання будуть на ці листівки, будуть під цим відео. Якщо вас щось зацікавило, щось пропустило, будь ласка, знаходьте, малюйте, пишіть відгуки. І дякую, що дивилися. Пробачте, не встигаю нажати стоп.